Понад рік Макдональдс у Дніпрі був зачинений, і з відкриттям із самого ранку біля закладів черги. Для людей це знакова подія не тільки через їжу, а й тому, що це як символ довоєнного життя.
Я тільки но прийшов, я дуже сумував, і зараз я дуже радий.
Дар'я, приміром, взагалі прокинулась із самого рання, аби виконати обіцянку дітям – першими спробувати мак-меню. Каже, тут панує атмосфера ностальгії.
Ми просто були перші, ми о п'ятій ранку сюди приїхали. Більш таке комфортне життя буде, як воно було раніше. Є ось таке передчуття, що просто ми повертаємось до чогось такого доброго, звичного, до того, як ми жили раніше.
Не полінилась стояти в черзі і група однокласників. Підлітки заздалегідь планували відвідати популярний ресторан.
Ми вчора всі будемо, завтра всім дзвонимо, будемо, всі біжимо сюди. Це з дитинства всі спогади, і воно все, ну, це, да, повертає.
Працювати в інтенсивному режимі на поготові і працівники служб доставки.
Багато народу і замовлень було сьогодні багато.
Вітаю вас у Макдональдс, будь ласка, замовляйте.
Настрій прекрасний, смачно дуже. Я дуже дякую Збройним силам З С У, які захищають нас, щоб ми могли сюди прийти і взагалі продовжувати насолоджуватись життям.
Чимала черга вишикувалась із автівок, що заїжджають на Макдрайв.
Чекали довго, бо була повітряна тривога. Я тут буду брати для дитини. Ну, я, звісно, ні за чим не сумував. Ну, дитина більше сумувала.
Полтора года работал в Макдональдсе, и без Макдональдса жить я не могу.
Де саме у Дніпрі відкрились ресторани, можна подивитись на офіційному сайті мережі. Утім, варто пам'ятати, що під час повітряних тривог Макдональдс зачинятиметься, а всі гості проситимуть вийти до найближчого укриття. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.